За точильним верстатом працює шістдесятидворічний Анатолій. Коло нього черга з господинь. Кожна тримає у руках по кілька кухонних ножів, а чоловік майстерно гострить їх просто неба. Анатолій – переселенець з Краматорська, звідки евакуювався два роки тому. У рідному місті він усе життя займався виготовленням ключів та заточкою ножів. У Дніпрі застосовує свій досвід для допомоги громаді.
Это муж моей сестры, он этим всем занимался. Он э, открыл сразу, были, э, ну, в восемьдесят восьмом году свое предприятие. Он меня научил этому. И вот до этого кто-то научил. Он мне предложил, он отца своего взял, пооткрывал точки. И вот это мы у себя в городе делали ключи, ремонт зонтов делали.
Щосуботи він з верстатом рушає до різних дворів індустріального району і за день встигає загострити понад півсотні ножів.
Мне нравится раб-, э, добро людям делать. Вот у меня радость меня переполняет. Все, все довольны, все прекрасно себя чувствуют, что это такое дело. Бабушки, женщины, все, у них собралось за год столько, я говорю, как вы ими работаете? Все они тупые до такой степени, ножи. И все они очень с добром тоже говорят, ну это отлично, все придумали, вот это все сделали, что вы занимаетесь таким добрым делом.
Добру справу чоловік робить на волонтерських засадах. Замість грошей за свою майстерність отримує посмішки та подяки мешканців.
Мій чоловік дуже далеко і мені нема кому точити ножи. А сама я не вмію. Дуже класно. От люди, які не можуть самі це зробити, вони можуть скористуватися цим.
Я живу одна, і мені дуже незручно точити ножи. <laughs> Не дуже виходить. На душі добре, ножі, ножі заточені. І прогулялися по доброму парку.
Такий виїзний сервіс працює у дворах з початку осені завдяки соціальному проєкту «Гострий двір».
Це класна допомога, особливо для наших хазяюшок, які зараз залишились вдома самі, бо чоловіки, сини боронять нашу Україну. Тому ми намагаємось теж робити все від себе залежне, щоб трошечки їм допомагати. І я дуже радий, що така ініціатива нашим мешканцям зайшла. Ми вже побували на Лівобережному три декілька разів, на Калиновій.
Взимку мобільна заточка ножів переїде до підвалів. За потребою майстер може завітати і до вашого двору. Для цього звертайтеся до голови О С Б Б. Олександр Гладуш, Іван Павлухін, ДніпроTV.